Любіть українок! Любіть Українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями. Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками, за карії очі, за вигін спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним. За все, що зуміли вхопити у ванні, на кухні, в степу у траві. В коморі, в конторі у гаю, любіть Україну, де стріни дали, і хай вам Господь допомагає. Любіть Галичанок, бойкинь, далинкінь, гуцулок любіть, подалянок, таврійські дівки, слабожанські жінки не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок, струнких, угорок, горах, караїмок і кримських татарок, бо, люблячи їх, ви любите все ж Україну. Любіть Українок, негайно любіть! Даруйте вірші, не квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть Україну щотижня, щодня, або буде можливість то й двічі, бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота, така чоловіча. Життя в Україні дає нам рок затянте, тарасові діти. Єдина можливість приборкать жінок це їх регулярно любити. Це дуже затишно, дуже приємно для вас було виступати і дуже тепла атмосфера. Так що щиро вдячні за цей концерт. Давай.